Гладиш?
Хватит, хватит.
Мати двох дітей Оксана Бердичевська каже, доглядати за хом'яком та папугою – це поки головний обов'язок її синів – дворічного Андрія та шестирічного Іллі.
У нас була війна, хто буде прибирати, хто буде годувати. <laughs> Зараз розділяю. Виховуємо, що треба доглядати, треба... Захотіли тваринку, ви за неї відповідаєте.
Фотографуй.
Каже, ділять не тільки спільне господарство, а й кімнату.
А де хто спить?
Я тут, а Андрій внизу, піді мною. Він мій сусід.
Говорить, уявити не могла, що стане матір'ю двох хлопців. Пригадує, про вагітність найменшим Андрієм дізналася на початку повномасштабної, а через 5 днів її чоловік Дмитро відправився до навчального центру для військових.
Ми хотіли другу дитину, ми її планували, тобто це ще було до повномасштабного вторгнення. Я 23 лютого ходила до лікаря, щоб перевірити власне здоров'я, здати там певні аналізи, всі моменти.
Морозова.
Це ми подивилися, сказали, тут все добре, в принципі, можете працювати, як то кажуть, на покращення демографії. І буквально через місяць після цього я завагітніла. Я розуміла, що чоловік у мене офіцер запасу, що рано чи пізно його призвуть на службу.
Каже, думок народжувати чи ні не було, адже війна навчила не відкладати життя.
Обставини завжди були, є і будуть. І кращі часи можуть не настати. Так, у нас в планах третя донечка, <laughs> обов'язково, щоб це була донечка. Дуже хочемо, щоб дійсно ми дівчинку, ми про неї мріємо.
За офіційними даними Міністерства юстиції, у 2023 році в Україні народилося 187 тисяч осіб. У 2024-му кількість новонароджених зменшилася майже на 6% і склала 176 тисяч. Головна наукова співробітниця Інституту демографії та досліджень якості життя імені Михайла Птухи Світлана Аксьонова говорить, низька народжуваність супроводжує Україну увесь період незалежності.
У 2021 році, тобто до повномасштабного вторгнення, цей показник був на рівні 7,2, тобто більше, аніж 7 дітей у розрахунку на тисячу населення.
Зі слів пані Світлани, як свідчить історія, люди відтерміновують народження дітей, коли їхня країна воює. І навпаки, народжуваність зростає, коли війна закінчується.
Сполучені Штати, їх рівень народжуваності після Другої світової війни перевищив рівень народжуваності довоєнний. І там дійсно відбувся такий бейбі-бум. Ми також очікуємо дуже на те, що ці відкладені народження, вони все-таки будуть реалізовані, коли зникнуть оці травмуючі небезпечні фактори.
Говорить, ключовим у цьому питанні є завершення війни та економічна стабільність.
Для того, щоб сім'я сказала, так, я почуватимусь у безпеці, І я хочу народити дитину, тому що я знаю, що це буде безпечні умови.
Дослідниця зазначає, демографічною проблемою є також переважання смертності над народжуваністю, яка супроводжує Україну із 1991-го. Згідно із даними, наведеними Міністерством юстиції, торік кількість померлих втричі перевищила кількість народжених. Тобто за рік населення України скоротилося на 318 тисяч осіб. А щоб відтворювати його, кожна українська сім'я повинна мати по дві дитини.
Чи реально нам досягнути цих показників простого відтворення, поки ми не бачимо таких можливостей?
Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.